П'ятниця, двадцять дев'яте серпня. Ви дивитесь новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю! Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Ще одна неспокійна ніч на Дніпропетровщині. Гучно було в обласному центрі, а також на Синельниківщині та Нікопольщині. Є загиблі та поранені. Від ранку ворог б'є і по Запоріжжю. Там внаслідок атак травмована однорічна дитина. А у Києві знову зросла кількість жертв вчорашньої атаки. Більше про ситуацію в області та Україні розкаже моя колега Катерина Нічик. Вона з нами на прямому зв'язку. Катю, мої вітання. Розповідай.
Вітаю, Олено. Вночі наші оборонці неба збили над областю вісім безпілотників. Утім, не минулося без влучань. Зокрема, у Дніпрі пошкоджені інфраструктурний об'єкт та пожежна частина. Травмовані двоє людей, їх ушпиталили. Один у важкому стані. Виникли займання, які рятувальники вже загасили. Потерпала від ударів і Синельниківщина, Межівська, Слов'янська, Покровська та Васильківська громади. Ворог цілив безпілотниками, загинули двоє людей – чоловік та жінка. Постраждала п'ятдесятирічна жінка. Їй надали допомогу на місці. Зайнялося на території підприємства, горіли також приватні будинки і суха трава. Понівечені А З С та автівки.
Тільки що? А що влучало? Ніхто не пострадав.
Там младший оператор трохи. Катастрофа. Луплять по заправці і все.
Безпілотник ворог спрямував і на Новопільську громаду Криворізького району. Там виникла пожежа, її вже загасили. А Еф Пі ві-дронами противник вдарив по Нікопольщині, влучив по Марганецькій, Мирівській та Покровській громадах. І до ситуації в інших регіонах України. Однорічна дитина та двоє чоловіків травмовані внаслідок ранкової атаки на Запорізький район. По селищу Малокатеринівка ворог завдав чотири удари, поцілив по житловій забудові. Зайнялися кілька приватних будинків. Вибухова хвиля пошкодила будинки та господарчі споруди, що розташовані поруч. Пораненим надали допомогу на місці. А у столиці кількість загиблих внаслідок вчорашньої атаки зросла до двадцяти трьох. Упродовж ночі рятувальники безперервно працювали на місцях руйнувань. Роботи тривають донині. Невідомою лишається доля ще восьми людей. Найбільше загиблих у зруйнованій п'ятиповерхівці у Дарницькому районі. Там під завалами власних осель померли двадцять дві людини. Четверо з них – це діти. Сьогодні у Києві день жалоби за тими, чиї життя обірвала цинічна атака росіян. І на цю мить у мене вся інформація. Ми продовжуємо стежити за оперативною ситуацією в області та Україні і більше розкажемо вже у наступних випусках новин. Олено, тобі слово.
Дякую тобі, Катю. Наша кореспондентка Катерина Нічик розповіла про оперативну ситуацію в країні та області.
І двадцять дев'ятого серпня ми вшановуємо тих, хто віддав життя за Україну. Сьогодні День пам'яті загиблих захисників. Символ цієї дати – соняшник. Цей день назавжди пов'язаний з трагічними подіями під Іловайськом на Донеччині у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді українські військові, які перебували в оточенні, мали вийти зеленим коридором. Але Росія жорстоко порушила усі домовленості і впритул обстріляла колони. Загинули сотні воїнів, точна кількість полеглих захисників невідома й досі. Поряд були поля із соняхами. Саме тому ця квітка – пам'ять про тих, чиє життя забрала війна. Схиляємо голови перед полеглими і пам'ятаємо кожного, хто боронив рідну землю до останнього подиху. Вода смердить, а на поверхні плаває мертва риба. Місцеві мешканці обурені, кажуть, що недавно на березі озера могли рибалити та насолоджуватися природою, а нині тут справжній жах. Їх улюблене місце відпочинку просто на очах перетворюється на болото. В чому причина? Хто несе відповідальність за стан цієї водойми у Діївці та що говорять експерти? Матеріал Вікторії Вахрушиної.
Брудна вода та неймовірний сморід. Десятки рибин просто повспливали на поверхню водойми. Це один із житломасивів Дніпра. Місцеві тут не можуть навіть відкрити вікна на провітрювання, бо елементарно немає чим дихати. Що стало причиною мору риби, розбирались на місці. Ці кадри зняли місцеві активісти. Кар'єр, який був популярним місцем відпочинку, нині у жахливому стані. Вода зелена, на поверхні мертва риба.
Воно вже плава пуза, пузом вверх.
Як золота рибка.
Водойма перетворилася на болото, кажуть місцеві, а спека, переконані, лише погіршує ситуацію.
Щороку у нас відбувається ось така от історія з мором риби, тому що то ли не вистачає кислороду, то ли не вистачає источника води, тобто родники забиваються, родники забиваються, либо висихають, либо пересихають.
Раніше, коли ще так років двадцять-тридцять назад тут була вода така прозрачна, ну, тому що там труба, і йшла оттуда холодна вода чиста, сюди стікала, і воно якось циркулю-, циркулювало. А зараз жара, вода стояча, риба тут є, щось кидають сюди, не без цього.
Засмучує, це нічого не сказати. Це просто це крик душі. От останні два роки це таке сталося з цим озером. Е, ну, мені кажеться, що це відбувається з-за того, що сюди кидають весь мусор. З цього озера зробили просто свалку.
Фахівці кажуть, через спеку на воді з'явилося багато синьо-зелених водоростей. Вдень вони виділяють кисень, а вночі поглинають. І якщо водоростей надто багато, риба просто помирає через задуху.
Ми бачимо, що зграйки риб підпливають до поверхні, вони хапають повітря з атмосфери, Це один із ознак задухи, тобто є дефіцит кисню.
А розкладання мертвої риби лише погіршує ситуацію.
Зменшення риби і розкладання викликає евтрофікацію і повторне цвітіння далі водойми, тобто збільшується кількість синьо-зелених водоростей, які знову-таки можуть забрати кисень.
Місцеві розповідають, звертались вже у всі інстанції, але чіткої відповіді так і не отримали.
Я позвонив на гарячу лінію до Філата, мені сказали, що вони цим питанням не займаються, а займається обладміністрація. Дали мені номер, я туди позвонив, з ними перебалакав, вони прийняли, сказали, що ну, на днях приїде комісія.
Не знаю, в які інстанції звертатись, щоб нам допомогли.
Врешті за декілька днів до кар'єру виїхав рибоохоронний патруль, однак мору риби не зафіксували.
На гарячу лінію управління прийшло повідомлення, повідомлення про замор водних біоресурсів. Група рибінспекторів виїхала з управління на це місце. Було зроблено зйомку, відеосйомку цього місця. Замор не підтверджено.
У міськраді нам повідомили, водойма не знаходиться на балансі міста, тож за неї не відповідають. В ОВА теж кажуть, скоріше за все, кар'єр має приватного власника. І саме він має утримувати його в належному стані. А от екологи переконані, водойма в такому стані через замулення та забруднення дна. Тож треба не шукати винних, а очищувати, а ще регулярно контролювати рівень та стан води.
Або можна встановлювати певні такі фонтанчики, які будуть на сонячних батареях і просто будуть і гарно виглядати, і тим самим збагачуючи воду киснем.
А ще скошувати очерет та не засмічувати водойму.
От представляємо собі замкнуту водойму, а, наприклад, це може бути ванна, да? І в цю ванну будуть ходити по черзі люди купатися. Це і, ну, поверхня шкіри, це і жир, це і масла якісь можуть бути, це може бути крема, косметика, все це змивається. І ніби воно кажеться, що одна людина. Якщо десять, двадцять, тридцять, сто людей покупалося, то кожного дня все це нікуди не дівається з водойми, а лише примножує органіку.
Експерти кажуть, поки чиновники перекидатимуть відповідальність, ситуація лише погіршуватиметься, бо якщо негайно не вжити заходів, озеро просто перетвориться на болото, і вже наступного літа там не буде ані риби, ані нормального місця для відпочинку. Вікторія Вахрушина, Тарас Іванов, новини одинадцятого каналу.
Цьогоріч за парти сядуть понад двісті тридцять тисяч учнів області. В ОВА повідомили, вісімдесят шість відсотків шкіл розпочнуть навчальний рік офлайн або в змішаному форматі. Кожна громада ухвалювала власне рішення, зважаючи на безпекову ситуацію, наявність укриттів та альтернативних засобів тепло- і енергопостачання. Водночас ще тридцять тисяч школярів продовжать науку дистанційно. Це переважно Нікопольські і Синельниківські райони. Щодо першокласників, то цьогоріч на Дніпропетровщині вперше познайомиться зі шкільним життям двадцять одна тисяча дітей.
Тим часом у школах Дніпра завершують підготовку до нового навчального року. У закладах оновили покрівлі, інженерні мережі, зробили косметичні ремонти, встановили вікна, вибиті після ворожих атак, та облаштували найпростіші укриття. Більшість міських шкіл працюватимуть офлайн або за змішаною формою навчання, тож цьогоріч відновлюють і роботу груп подовженого дня, поки що тільки для учнів першого-четвертого класів.
Ми орієнтовно планували двісті дев'яносто дві групи, і зараз проводиться опитування, тому що може бути і менше груп. Від потреби батьків, як набиратимуться групи, тривалість роботи груп подовженого дня не більше шести годин. Звісно, що батьки можуть дитину забрати і раніше, це, це вже потреба кожної родини особисто.
А вони тримаються за гриви, щоб втриматися за життя. У Дніпрі подружжя Тараненків створило спортивно-оздоровчий клуб, де коні допомагають людям оговтуватися після травм, стресу і війни. На іпотерапію, зокрема, приходять військові та діти з інвалідністю. Частину коней, які працюють тут реабілітологами, врятували із зони бойових дій. І тепер вони допомагають рятувати інших. Створили цей центр завдяки ветеранському гранту в межах програми «Власна справа», яка четвертий рік працює як частина державної політики «Зроблено в Україні». Як працює терапія довірою, бачили наші журналісти.
Чіпитися за гриву можна повиснути і взяти від коня таку, скажімо, допомогу. Коли в дитинстві мене вчили їздити на коні, то тренер завжди казав: не чіпайся за повод, коли ти вдруг втрачаєш рівновагу або падаєш, тому що ти можеш причинити біль коню. Чіпляйся за гриву. Це коню не буде боляче і ти не впадеш. Якщо щось не так, ти виб'єш, вилітиш з сідла навіть, як це буває в житті навіть, да? То ти не впадеш, ти повиснеш на гриві і зможеш приземлитися на ногу.
А тримаються дорослі й малі тут не за одну гриву, а за Тіфані, Кешу, Джонсона, Булочки, Кекса, Ласки. Всього в клубі живе семеро коней, троє великих та четверо поні. А ще в спортивно-оздоровчому клубі вчать доглядати за конем, об'їздити та, головне, полюбити. Майже щодень приходить до своєї улюблениці Булочки дев'ятирічна Маргарита. В сідлі дівчинка з чотирьох років. Поні Булочка – переселенка з харківського екопарку Фельдмана. Вже тут обзавелась потомством.
Поездить там, потрогать их, пообнимать.
Хочеться поїздити на ній, торкатися, пообнімати її. Вона така гарна. В ці моменти я відчуваю, наче то моя подружка, ще одна. Жаль лише, вона говорити не вміє. Я б з нею гуляла постійно. І все таке.
Господарка шкідного клубу Мілена Тараненко також з дитинства пліч-опліч з цими граціозними тваринами. Займалася кінним спортом професійно, а після травми саме коні допомогли їй обрати справу життя.
Чоловік воює з чотирнадцятого року. Ми от цих всіх коней, тобто ми запрошували його побратимів, так, для нього самого така була домашня, домашня така реабілітація. У двадцять другому році ми зрозуміли, ми розуміли масштаби Цієї війни, яка почалася, вже трошечки передбачали наслідки. І розуміло, що е, такий проект буде потрібен взагалі не тільки військовим.
За підрахунками істориків, шість тисяч років людина і кінь поруч. У кожному столітті кінь рятував нас по-своєму і сьогодні допомагає відновитись тим, хто сам стоїть на захисті інших. У клубі, зокрема, захисники і захисниці проходять психологічну та фізичну реабілітацію.
Іпотерапія саме як фізична реабілітація, вона дає імітацію кроку людини. Тобто людина, котра довго не рухалася чи не має можливості рухатися, вона коли сідає на коня, конячка імітує повністю людський крок. Повністю всі м'язи задіяні так, як ніби людина ходить сама. Чи полон, чи травма, да, то вони заново вчаться налагоджувати стосунки. І з конем треба все-таки трошки домінувати. І це часто простіше зробити природньо, зробити з твариною.
Власник клубу Олександр теж тут в приїзди з фронту знаходив підтримку та спокій, а з часом подружжя Тараненків вирішило покращити умови тримання коней. Тому вирішили податися на грант за програмою «Власна справа». Це підтримка від держави, яка допомагає запустити свою справу, дати роботу іншим і робити щось корисне для свого міста чи громади.
Умовами цієї програми є створення двох робочих місць і наявність бізнес-плану, на що підуть ці гроші. Якщо у вас є бізнес-план, звертайтеся до центрів «Зроблено в Україні», там підкажуть, як правильно діяти далі. Якщо бізнес-плану нема, в центрах «Зроблено в Україні» вам допоможуть оформити бізнес-план і залучити цю державну підтримку. Важливо, щоб всі підприємці, які зараз є в Дніпропетровській області, мікро і малий бізнес, мали доступ до цієї грантової підтримки, користувалися цією підтримкою і розширювали свій бізнес навіть зараз в таких умовах, в яких ми зараз живемо і працюємо.
Консультанти офісу, до слова, самі вже не раз були в гостях у Гривастих. Кажуть, тільки радіють, якщо їх поради дадуть зелене світло хорошій справі. От й іпотерапія від Тараненків якраз той випадок.
Для мене особисто це про соціальну місію. Це про підтримку, про гарний настрій. Це те, що на сьогодні дуже потребують наші як громадяни, військові та діти. Олександр виконав всі умови гранту, він найняв двох працівників, він розширив послуги. А це значить, що появилося більше відвідувачів, тому працюємо надалі.
За грант у чотириста дев'яносто дев'ять тисяч на конюшні витратили на комфорт для коней. Тепер, зокрема, у них є запаси корму і свій шелтер, такий собі європейський варіант стайні.
Вони не ходять сюди спати, тому що коню насправді йому потрібен більш простір, більш відкрите повітря.
Тут вони ховаються, якщо не погода, якщо, наприклад, дує вітер. І перевага його в тому, що вони можуть зайти сюди вільно.
За роки існування кінного клубу його відвідали понад тисячу двісті гостей, і за кожним з них своя історія повернення до нормального життя, саме тримаючись за гриву.
Ветеран, а, він вже списався, все, в нього безліч заслуг, але і він суїцидник. Ну, тобто, от вже класичний такий, від нього, каже, все, відмовляються вже всі. А, ну, вже психотерапевти попрацювали, ну, тобто він все нормально, класна людина, ну, от він каже, я стільки всього побачив і щось я розчарувався в цьому житті. Поїхали, потім проходить десь тиждень, він мені дає зворотній зв'язок і каже, ти знаєш, ми приїхали, побачили ваших поні, побачили ваших дітей, дівчата йому провели екскурсію. Я його відвіз додому, він через два дні мені дзвонить і каже, ти знаєш, каже, це дякую тобі, друже, що ти мене сюди привіз. Я побачив життя, я побачив нарешті щось таке в мені прокинулось, я передумав стрілятися.
Це найцінніше, мабуть, да, що...
Все? Бі- <laughs> Да, он, мурахи біжуть.
Руслана Козиряцька, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
І це вся інформація, яку підготувала команда одинадцятого каналу. Більше розкажемо вже в наступних випусках. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Далі на вас чекає спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтеся, побачимось. У Кам'янському підтримують талановитих дітей. Щороку відзначають їхні високі здобутки у навчанні, мистецтві, спорті та громадському житті. Стипендію дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування, призначає виконавчий комітет міськради. Там наголосили, працюють, аби створити для маленьких кам'янчан найкращі умови для розвитку, навчання та виховання.
Хочу від усіх нас подякувати вам за ваше натхнення, за вашу наполегливість. Ми пишаємося вашими успіхами, вашими здобутками. Ви майбутнє нашого міста, нашої країни. Я знаю, що декілька з вас вже отримують стипендію не вперше. Я бажаю вам успіхів в подальшому навчанні.
Це діти, які досягли вершин в освіті за минулий навчальний рік. Вдячний міському голові за підтримку дітей, які позбавлені батьківського піклування. Незважаючи на часи, які зараз, на звук тривог, вони навчаються, їх ми підтримуємо, і тому це дуже цінно саме зараз.
Протягом року діти демонстрували наполегливість, ініціативність та прагнення до знань. Міська стипендія стане для них додатковим стимулом рухатися вперед.
Нагороду отримав сьогодні наш внук.
Щербина <clears throat> Даня, який перейшов у сьомий клас, учиться в першому ліцеї. Звісно, ми дідусь і бабушка, у нас, ми його виховуємо. Виховуємо, дитина хороша, здібна, старається.
Я отримала стипендію за своє навчання. Дуже дякую, дуже приємно. Я дуже вдячна, що допомагають та підтримують нас. Це для нас дуже важливо, тому що ми навчаємося та це дає мотивацію.